Вітаю! На обзорі монетка України 1 гривня 2001 року. Монетка виготовлена з латуні. Аверс монети з тризубом, напис "Україна", внизу дата 2001, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монети має напис 1 гривня 2001. Реверс монети має напис 1 гривня та по боках завітлення такі з трикутниками. І на сьогоднішній день ціна монетки, так як у цієї брак, поворот реверс до аверсу 10-15 градусів. Зараз покажу, як це виглядає. Якщо ми ось так поступимо з ниткою і з монетою, то при повороті, як бачимо, є у нас ось таке неспівпадіння реверса до аверса, що і дає монетці цінність у тисячі, а то і в десятки тисяч разів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.